Привіт, малята! Нещодавно я зустріла нашого знайомого зайчика Пушка, і він мені розповів одну історію. Зайчик Пушок завжди хвастався своїми гарними білими зубками. Він легко гриз будь-які морквинки та яблучка, але була в нього одна погана звичка. Він не хотів чистити зуби. Коли інші зайченята брали щітки з пастою і чистили свої зубки, Пушок тікав гуляти. І ось одного разу в його зубках з'явився маленький злий мікроб. Ой, яке гарне місце! Тут і я залишуся, подумав мікроб. Мікроб оселився сам, а потім покликав і своїх друзів мікробів. Вони почали будувати собі хатки прямо в зубах у Пушка. І зубики в зайчика одразу заболіли. Пішов Пушок до лікаря. Подивився лікар на дірочки, які наробили мікроби, та й каже: Чому ти їх не виганяв щіткою? Навіщо пустив їх жити у свої зубки? Я не знав, почав виправдовуватися зайчик. А тепер у мене всі зубки випадуть. А якщо я вуха не митиму, вони теж відпадуть. Злякався бідний Пушок, аж заплакав. Ну, годі, Пушку, я вилікую твої зубки, але ти мені обіцяй, що тепер чиститимеш їх щоранку і щовечора, не менше 2 хвилин, заспокоїв його лікар. Обіцяю, відповів зайчик, і більше його зубки ніколи не боліли. Ось така історія трапилася з зайчиком Пушком. Дітки, а ви дружите з зубною щіткою та пастою? Розкажіть, будь ласка, а який смак у вашої пасти? Можливо, м'ятний чи фруктовий? Пам'ятайте, що чистити зубки потрібно кожного ранку та вечора, і вони будуть міцними та здоровими. А нам час прощатися. До нових зустрічей!